Юрій Брикса прийшов здати кров. Для нього це перший досвід донорства. Про потребу в крові дізнався зі соцмереж.
Почуваю себе чудово. Емоції, трошки нервую. Нічого, все добре. Це дуже важливо. Кожну хвилину ми рятуємо чиєсь життя.
Юрій каже, хоче допомогти усім, хто цього потребує. Планує й надалі здавати кров. До першого донорства ретельно готувався.
Місяць був на дієті. Ну, це я сам себе підготовлював. Нічого особливого. Не приймав алкоголь, не їв жирної їжі, ну, підготовлював себе.
Директорка Рівненського центру служби крові Ліна Михальчук каже, за останні дні кількість донорів зменшилась. Заклад постачає компоненти крові не лише у медичні заклади регіону, а й на прифронтові території. Тому потреба у донорах дуже висока.
Зараз ми побачили, можливо, із-за того, що свята, значне зниження кількості донорів, які приходять в наш центр. Тому наші запаси компонентів крові, вони знизилися до критичного рівня. Потрібні всі групи крові, ну, звичайно, особливо з мінусовими резусами через те, що їх просто як донорів менше.
Донором може бути здорова людина від 18 років та вагою понад 50 кілограмів. Також перед здачею крові потрібно дотримуватись дієти.
Не вживати за 48 годин алкоголю, ніяких медикаментів. Потім ввечері вечеряти нежирною такою більш дієтичною їжею. Зранку можна чай, каву без молока, не можна яєць, не можна бананів, можна любе відварене м'ясо нежирне зранку і можна кашу на воді, сухе печиво.
Кількість донорів від початку повномасштабної війни зросла удвічі, проте потреба у крові та компонентах теж виросла. Тому медики закликають небайдужих прийти та стати донором. Центр служби крові працює з понеділка по п'ятницю і в першу та третю суботу кожного місяця. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.